Так, знову всім привіт, канал Авторемонт UA. Продовжуємо приводити до порядку нашу машинку, а точніше автомобільчик Geely ck 1. Хто не дивився попереднє відео, подивіться, але нагадую, вона куплена, вона буде рихтуватися, точніше рихтується безпосередньо, підварюється де потрібно, для того, щоб можна було людям продати і не стидно дивитися в очі. Так от, в цьому відео що робимо? Нагадую, латаємо цю сторону, раз. Латаємо варки, два. Поріг з цієї сторони корпусом нормальний. Арку трогати не буду, хлопці, ті, в кого купував, щось там зробили. Далі, попереднє відео ми завершили на тому, що хватилася шпаклівочка оця. Значить, що будемо робити сьогодні? Будемо і варити, і шліфувати, і знову наносити шпаклівку. Далі знімемо ще оцей короб безпосередньо, подивимося, що під ним. Я думаю, з цієї сторони порога немає взагалі. Ну, будемо щось придумувати. Да, і ще ось отвір знайшов, теж його треба буде заварити. Так що роботи багато. Беріть що-небудь добреньке і гарного перегляду. А я працювати. Так, деякий час пройшов, відшліфував шар шпаклівочки ось тут. І вже дивіться, по арочки пройшовся. Значить, отут треба наложувати. Ось тут, ось тут елементи. А тепер, дивіться, подивився по тому крилу. У нас воно йде отак рівно-рівно, а потім завертає. А в нас зараз іде рівно-рівно ямка і завертає. Тобто задача наша другим шаром ось сюди от наложить, отак от слідуючий. І ось тут є нерівності. Значить, зараз трішечки сяде пил, обезжирюю поверхню, наложую, поки хватається шпаклівочка, йду на ту сторону. Будемо поки що вварюватися. Хлопці, повирізав. Ось уже тут я буду вварюватися. Унизу також буду вварюватися. Трішки. Понятно, що все міняти не буду, але до живого підрізав. Щоб дірок не було, зроблю.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Попереджу просто людей про те, що безпосередньо тут дірок немає, але з часом треба буде замінити короба.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, ну що, дивіться, спереду заварив. Дірок немає. Все класно. Край порогу поварений. Також дірок немає.
Так що тут зачиститься, обробиться герметиком. Тут теж трошки зачиститься, буде герметик, підфарбується і все буде ходити ще довго. Так, тепер робимо цю частинку, задню частину. Вирізаємо униз частинку крила, потім вирізаємо перемичку, щоб карманчик закрити, і варимо. Так, ну що, дивіться, карманчик заварив. Все, вже поварка закінчена. Ось тут буде герметик, він тут і лежав. Тепер по новій. Зараз трошечки зачистю шви, бо зараз наче некрасиві, да? І отут кругом буде погрунтовано, і плюс до того буде герметик. В арки все зробили, буде те саме. Зачищаю і герметик наложую. Так що, в принципі, ця сторона начебто вся готова. З тої сторони ще боюся знімати накладку, але прийдеться безпосередньо. Ну, а там далі будемо включатися. Так, дивіться, ще не всілася пиляка від шпаклівки. Але ось уже вишліфований другий, точніше третій шар. Ще трішки сюди треба додати. Додати треба внизу, ось видно, да, такі раковинки. Але отака у нас уже арочка повністю готова. Ну і, хлопці, настроївся, я таке хочу зняти оцю накладку. Не знаю, що там буде. З тої сторони було жесть, я думаю, тут ще хуже. Так що зараз зніму накладочку, потім подивимося разом. Так, ну, зняв накладочку. А от такий тут поріг, бачите? От така от ситуація. З тої сторони ще класний. А з цієї сторони внизу вигнув. Ну, дивіться, люди добрі. Заміна порогів дорого. І я роблю не капітальний ремонт. Що я зроблю? Хочете там, розказуйте, не правий, там туди-сюди. Але я вирізаю отак до живого. Просто-напросто гну. Пошукаю металики є, бо в мене металу вже майже немає. Вигинаю оцю нижню частину по кромку і зашиваю, щоб не було дірок. От і все. Я вам чесно скажу, в мене похожі пороги, у мене теж СК. Я вже п'ятий рік їздю і все добре. Просто-напросто під пороги не піднімаю автомобіля, а під лонжерони, коли заміна колес там і всього остального. Тому треба нам зробити, щоб не було тут дірок. Виріжемо до живого, уваримо і все буде добре. Обробимо, ще походить. Так, знову наніс новий шар шпаклівочки. Тепер вона буде хвататися. А на сьогодні будемо завершувати. В нас уже ніч. Продовжимо вже завтра.
Так, хлопці і дівчата, новий день. Дивіться, зрізав поріг. Отак от виглядає все це діло. Значить, що буду робити? Понятно, що повністю міняти пороги я не буду. Але що я зроблю? Я виріжу зараз, знайду метал, вигну, закрию короб, щоб туди нічого не попадало. Нижню кромочку, бачите, трошки я вже почистив. І до неї приварююся. І закриваю повністю отвір. А людей просто попереджу, які будуть купувати, що так і так, треба буде. Ну, понятно, що це, скажімо так, можна буде деякий час поїздити, що в майбутньому треба буде це все діло замінити. Так, ну що, поріг готовий. О, така от ситуація. Видно, да? Все, отворів немає. Значить, ось тут шовчик не сплошний чого. Ну, нема смисла гати сплошним швом. Я його зараз зачистю і тонким слоєм шпакльовочки пройдуся, щоб нічого туди не попадало. Я думаю, що буде ходити, нікуди воно не дінеться. Обдираємо, проходимося шпакльовочкою, а потім зверху антигравієм. І буде класно, все. Тобто, виходить у нас з вами по поварці цього автомобіля залишається ось тут кусочок, ось тут кусочок, і там в багажнику я знайшов отвір. Так, добрався до живого металу, був наче невеликий отвір, але бачите, що вийшло. Значить, беремо всю таку от заплаточку. Отак от. І будемо її вварювати. Зараз ще трошки підігну, підріжу. Для того, щоб все чітко, гарно стало. Варимося, і ще воно буде ходити та ходити. Тут 1,2 товщина, ну приблизно така, як і ось тут. Може тут 1,5. Але ситуація така. Отвору тут не буде і працювати воно все буде, нікуди воно не дінеться. Зразу заваримо цей кусочок, а потім отако вниз заваримо. Приваримося, обробимо і все буде добре. Так, ну що, дивіться, загерметизував шви. Ці, що потрібно. Він хватається, герметик. Ось тут. Все чітко, щоб волога не потрапляла. Тут у нас. Так. І ось тут. І саме головне, ось, дивіться. Тут доварювався поріг, повністю все загерметизоване. Шов загерметизований, можливо, десь щось там осталося від сварки, таке інше. Значить, що далі? Далі, до речі, бачите, на арки трошки є. Це з тої сторони також герметизував шви, де внутрішня і зовнішня арка сходяться. Так, що тепер?
Тепер буду працювати далі із шпаклівочкою, поки вхватиться наш герметик, ну, він вже майже підсох. Ось мені треба доробляти арку. Тобто, по великому рахунку, у нас із зварювальних робіт майже все. Те, що я хотів, я зробив. Я думаю, що це буде непогано. Люди добрі, підрозібрав багажничок, дивіться. Ось в такому стані, але у нас є ось косяк. Ну, то есть, отакий от отвір, скажімо так. І сюди потрапляла волога. І того у нас по всьому багажнику є волога. Значить, що буду робити? Зараз виміряю сюди такий, ну як уголок. Вирізаю і вварюю. З тої сторони, там, виходить, надгнив сам крюк. Зараз покажу. Ось, бачите? Ну, то так воно і буде. Оце хіба що краєчок обріжу, щоб не висіло. Можливо, отут стекловолоконною шпакльовкою, щоб двойний слой зробити. Але сам лонжерон, оце його, що на крюк, я прибирати не буду, далі наче тримається. Тому отака от ситуація. Ну що, люди добрі, все. Отвору немає. І я думаю, що водичка сюди потрапляти вже не буде. Так що можна сміливо чекати, поки підсохне тут в багажному відділенні. Поприбирати, що тут ще потрібно. І я думаю, що все буде добре. Потім ще зверху я це все діло оброблю ґрунтом. Знизу поки що отак, але видно, да, що з тої сторони там безпосередньо новий метал. Так що я думаю, що все буде добре. Що, дивіться, обробив проблемні міста. Класна, хороша є мастіка в мене. Там щось двохкомпонентна, бронза і бітум, кажеться, бронзово-бітумна чи якось отако. Тут обробив. Тепер дивіться, обрізав кусок гнилі. Бачите, обробив тут елемент. Ну, то есть, питань немає. І ще ось тут обробив. Так, ну що, на сьогодні будемо завершувати, в нас уже ніч. Вже будемо завтра продовжувати далі. У мене там ще одне місце залишилося не оброблене мастікою, потрібно шов пройти. З правої сторони біля порогу. І, в принципі, я думаю, що з цим, мабуть, буде все. Потім доробляємо крило. <clears throat> Ну і далі по порогам. Так, люди добрі, новий день. Уже знову ж таки вишліфував те, що вчора наніс.
Ще залишається, ось дивіться, якщо видно на камеру, ось тут є такі наче точечки, отвори. Ось тут, ось тут. Тобто це треба все прибрати, щоб не було. Ще ось трішечки ось тут небагато. Так. Ну, а так внизу наче вже нормально все. По арочці нормально. Гарно, тут начебто підігнав уже під двері. Ось дивіться, оцей елемент треба і ось ось ще. Тобто зараз наносимо ще раз. Я думаю, що вже за слідуючим разом підрівняємо. Але ж, знову ж таки, це ж ми тільки сотою поки що робимо. Потім безпосередньо будемо понижати зернистість. Там буде 250, 400, не знаю. Подивлюсь, яка в мене є. Під ґрунт можна, в принципі, і 240-ю. І не морочить голову. Так. До речі, герметик уже вхватився, вже все добре, все нормально. Пройшовся 320-м наждаком. Воно вже гладеньке, красивеньке. Ось так от виглядає. Ось дивіться, ось тут теж 320-м, бачите, пройшов по оцю межу. Так само пройшов 320-м. І безпосередньо саму арочку вже моя шліфмашинка трошки каже, що все, працювати не хочу, але тепер дивіться далі. Низки дверей. Пройшовся вже, поприбирав. Ну, то есть зараз сюди лягатиме перетворювач іржі безпосередньо, а потім ґрунт і шпаклювання. Отак, от так, ідемо далі. На тій стороні. На цій стороні ось так от. Тоже низки дверей. Ну, стандарт болячка цього автомобіля. Так що також перетворювач іржі, а потім ґрунт і шпаклювання. І я думаю, що потихеньку воно таки вирисовується. Так, ну що, низки дверей. Уже перетворювач висох, ґрунт. Тепер зверху наніс рисочку 240-ю наждачкою і безпосередньо пошпаклював. Зараз покажу ту сторону. Отак от. Але я думаю, не знаю, звісно, як воно вийде. Ну, досвіду, скажімо так, фарбування іномарок в мене поки не було, красив Жигулі. Значить, яка ситуація? Думаю, треба буде по молдинг, тому що тут ось уже двері викрашені були по молдинг. Отут все зніму і по молдинг пофарбую. Ну, а там, звісно, буде видно. Так, тепер що? Ждемо, поки шпаклівочка висохне. І можна буде безпосередньо Далі працювати, вишліфовувати. Тому що знімати лак, тому що, дивіться, фарби в мене поки немає. І якщо хто слідкував або слідкує за каналом, в одному з відео я говорив, що в Geely ck у багажнику наклеєна така невеличка наклейка, де є номер фарби. Ну тут її вже немає, тут її вже здерли. І який номер фарби безпосередньо не знаю. Пошукаю або щось буду підбирати похоже. Ну або ж, може хто знає номер фарби, підкажіть в коментарях. І взагалі в коментарях напишіть, стоїть таку роботу робити чи не стоїть. Так, ну що, результат роботи на сьогодні. Крило готове. Арочка готова під шпаклювання, точніше під ґрунтування. Низки дверей пошпакльовані. Готуємося під ґрунтування. Отак буду, мабуть, фарбувати. Ну, побачу. Ці двері ще не знаю, а ці передні точно буде так. Бо ось одна пляшка, непонятно з якою фарбою, ось інша. Це теж готово, ще такого жучка вскрив одного. Так, тепер з іншої сторони. Також пошпакльовано, все готове під ґрунтуванням. Так, ну такий ітог на сьогодні. Значить, що вже зроблено? Все поварено, начебто все вже пошпакльовано. Залишається пройтися зернистістю десь 400 наждачки, для того, щоб можна було ґрунтуватися. Все це буде вскриватися по новій таки епоксидним ґрунтом, для того, щоб тримала ржавчину хоч трохи. Ну і далі набивати риску і можна буде фарбуватися. Поки що фарби немає, але поварено, пошпакльовано, все, що можна було, позакривано, все зроблено. Значить, це відео будемо завершувати, цю частинку відео точніше. Слідуюче буде або ж уже ґрунтування і фарбування, або по двигунові, ще я поки не знаю. Всім, хто дивився відео, я дякую. Ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал, гукаємо друзів.